Американські конгресмени закликають президента Джо Байдена відправити в Україну ракети більшого радіусу дії «Атакамс».
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Про це йдеться в листі представників Гельсінської комісії. Зазначається, що лідери двохпартійної Гельсінської комісії закликали Білий дім дати дозвіл на постачання в Україну американської армійської тактичної ракетної системи «Атакамс». Вона може бути випущена із реактивних систем залпового вогню, наданих Україні раніше. Тепер, коли ухвалено рішення надати Україні еф шістнадцять, настав час взяти на себе зобов'язання щодо повної перемоги України та надати їй усі необхідні інструменти для цього, зазначають конгресмени. У листі вони додають, що майже кожна військова система, яку запитувала Україна, була надана після суттєвого тиску. Тому вони закликали Білий дім не чекати нової кампанії тиску, щоб надати атакамси.
Президент Джо Байден номінував генерала повітряних сил Чарльза Брауна на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів США. Очікується, що генерал Марк Мілі, який зараз виконує цю роль, піде на пенсію восени. Генерал Чарльз Браун – легендарний пілот еф шістнадцять, який має чотири десятиліття досвіду і відомий своєю інноваційною військовою стратегією. Генерал Браун одним із перших говорив про ймовірність надання Україні західних винищувачів. А ось як його номінацію коментують в Пентагоні.
In terms of General Brown, uh, he is uh, an incredibly capable and professional officer.
Щодо Чарльза Брауна, він неймовірно здібний і професійний офіцер. Його внесок усюди – це професіоналізм, глибокий досвід ведення бойових дій.
What he brings to the, to the table, uh, to any is, is that professionalism, that deep experience in, in warfighting.
Я особисто це знаю. Тож я думаю, що генерал Браун має бути чудовим офіцером на будь-якій посаді.
And I
Uh, I've known C Q like
Я давно знаю Чарльза Брауна, як і міністр Остін.
a long time. He's a great officer.
Він чудовий офіцер.
<clears throat> In my view, personal view, he has all the knowledge that to do this job, uh, and he has appropriate demeanor
На мою особисту думку, він має всі необхідні знання та навички для цієї роботи. І він має відповідну манеру поведінки, і у нього чудові відносини з президентом, міністром оборони та іншими.
and others.
Чарльз Браун неймовірний, і я з нетерпінням чекаю його швидкого призначення.
He's, uh, aware of it.
Винищувачі еф шістнадцять не лише мають широкий функціонал, а й можуть працювати у досить важких умовах і не потребують занадто складної інфраструктури, хоча й мають свої слабкі місця. Про це в інтерв'ю Марії Прус розповів підполковник у відставці Ден Гемптон, якого називають найсмертоноснішим пілотом еф шістнадцять авіації США.
Since our last interview, interview, a lot of things happened, and uh, was announcement training of Ukrainian pilots.
Полковнику Гемптон, з часу нашого останнього інтерв'ю сталося багато подій. Було велике оголошення про навчання українських пілотів на еф шістнадцять.
So, um, what do you think?
Це ще не рішення про передачу, але чи ви думаєте, що це вже хороші кроки в правильному напрямку?
Uh, it's not yet a decision to transfer. Uh, do you think it's, you know, good steps in, in the right direction?
You know, people are still talking about this transfer of F sixteen.
Люди все ще говорять про цю передачу еф шістнадцять, але ніхто ще не сказав, звідки прибудуть ці літаки.
That's more important than most people think.
І це важливіше, ніж думає більшість людей.
Pilots all know this.
Усі ваші пілоти це знають.
Just because it's an F sixteen, you have to know what kind of F sixteen.
Лише тому, що це еф шістнадцять недостатньо. Ви повинні знати, що саме це за еф шістнадцять.
Just like with MiG twenty-nine, there are different types of MiG twenty-nines, there are different types of Su twenty-sevens.
Так само, як і у випадку з міг двадцять дев'ять. Існують різні типи міг двадцять дев'ять, різні типи Су двадцять сім.
There are many different kinds of F So I, I really hope that when they talk about when they
І є багато різних типів еф шістнадцять. Тому я дуже сподіваюся, що коли вони говорять про них і коли вони нарешті дадуть ці літаки в Україну, це будуть сучасні еф шістнадцять, а не двадцятип'яти-тридцятирічні еф шістнадцять з якоїсь країни, яка просто хоче їх позбутися.
uh, transfer those to Ukraine, these are modern, up-to-date F sixteens and not five, thirty-year-old.
Розумієте? Я маю на увазі, що це велика справа, якщо ви збираєтеся відправляти ці літаки воювати з росіянами.
I mean, this is a big deal. To send these airplanes to go fight, then they need to be
Це повинні бути найкращі еф шістнадцять, які доступні, з новітніми радарами, новітньою зброєю.
that, that are available with the latest radar, weapons.
Тож я сподіваюся, що хтось, хто має мозок, збирає все це докупи.
So for support of this plane, uh, what, what, what people is needed?
Отже, що стосується підтримки еф шістнадцять, не вдаючись у занадто багато деталей, яка кількість людей потрібна для цього, яка треба інфраструктура, щоб підтримувати у повітрі ці літаки?
Um, you know, infrastructure is needed, what to support power that helps F sixteens be like stay up, up in the air.
That's another good question. Um, and, you know, a lot of the critics of
Це ще одне дуже хороше запитання.
are,
І ви знаєте, що багато критиків говорили, наскільки важко обслуговувати еф шістнадцять.
and that's really not true. I mean, we, I flew an F sixteen out of places in the Middle East I wouldn't drive a car.
І це правда. Я злітав на еф шістнадцять з місць на Близькому Сході, де не проїхав би машиною. Це дуже міцний літак, і його можна обслуговувати за допомогою набагато меншої інфраструктури, аніж люди говорять.
Then, you know, it's a very tough and can be maintained with a lot less infrastructure than people are talking about.
Тим не менше, і ваші повітряні сили також скажуть вам це саме.
And again, people who don't know what they're talking about, talking about.
Літак, який не може літати через проблеми з обслуговуваннями, це даремний літак, тому їх потрібно належним чином обслуговувати, як і автомобіль.
Now that said, and, and your Air Force will tell you, uh, an airplane that can't fly because of maintenance issues
Ви повинні робити технічне обслуговування. На ньому є регулярний графік технічного обслуговування для різних речей.
properly maintained car, you know, but your airport, you know, is flying, uh, needs to be replaced.
Єдине, до чого еф шістнадцять досить вразливий, це пошкодження двигуна, тому що він має такий великий впускний отвір, щоб забирати повітря.
So damage and I don't think it's gonna be that, that much of a problem.
Якщо злітно-посадкові смуги та доріжки не зовсім чисті, то все, що на землі, може засмоктати у двигун.
One thing that the F sixteen is fairly susceptible uh, is damage to the engine.
Але, як я вже казав, ми літали на цих літаках в Іраку та Афганістані та інших місцях, де не дуже чисто, і в цьому насправді немає проблеми.
Rock aren't, and there really isn't a problem with it.
In terms of um, training, uh,
З точки зору підготовки, як ви думаєте, якими будуть основні виклики для українців, які переходять на еф шістнадцять? Чи це рівень тактики, чи робота із озброєнням?
Well, um, assuming that the first group of Ukrainian pilots
Якщо припустити, що перша група українських пілотів, яка пройшла підготовку, це ваші досвідчені пілоти МіГ чи Су, нам не потрібно вчити їх літати.
are your experience, we don't need to teach them how to fly.
Вони вміють літати.
What you have to do is teach them how to fly.
Потрібно навчити їх, як літати саме на цьому літаку. І літати на цьому літаку дуже легко.
And it's a very easy airplane to fly. It has to be
Так і повинно бути, тому що озброєння та системи займають більшу частину уваги пілота.
So the plane so I don't think
Тому літаком має бути легко керувати.
Так що я не думаю, що тут виникне проблема.
We call it a transition program.
Наша типова, як ми називаємо її, програма переходу, коли, скажімо, є пілот еф п'ятнадцять, який збирається перейти на еф шістнадцять, або в пілот а десять.
Say there's fifteen pilot transfer pilot. There's a transition program
Для них існує програма переходу, яку вони проходять.
they're already pilots.
Вони вже пілоти, вони вже мають крила, вони вже дуже добре володіють літаками, якими вони оперували раніше, і їм просто потрібно навчитися керувати цим літаком.
Very good at planes. Have to learn out um, academic classroom, uh,
Це завжди починається з академічних занять, вивчення систем літака в класі, дій у надзвичайних ситуаціях, як з усім цим поводитися.
the airplane, the emergency procedures, how to deal with all that, um, and, and then simulators.
А потім симулятори, що пілот, який звик до іншого літака, тепер міг звикати до кабіни у цьому літаку.
So the pilot all
І ми витрачаємо на це деякий час.
some time doing this.
Потім ви переходите до більш просунутих тем, як от тактика перехоплення, близькі бої, тактика повітряного бою, різні типи бомб, ракет, гармат, усе інше, чим може оперувати цей літак.
Academics then change as you go along to light attack, intercepts, dogfight, combat, bombs, everything else.
Пілот вивчає всі ці речі, щоб зрозуміти, як інтегрувати це в літак, і підготовка до польотів відображає це.
Pilot so all of these things. He understands how to
Ви переходите від базових маневрів пілотажу, зльотів посадок до можливості вести повітряний бій, скидати бомби та дозаправлятися в повітрі.
flying training reflects that as you go along.
Вночі, вдень.
Basic flying, aerobatics, maneuvers, takeoff,
І ми витрачаємо багато часу на дозаправку в повітрі, тому що ми їздимо по всьому світу, і це велика частина нашої діяльності.
to dogfight, bombs, to air refueling at night, during the day, whatever.
Але я не думаю, що це буде щось, про що вашим пілотам обов'язково треба буде турбуватися.
We spend a lot of time on air refueling.
Отже, існують тактики просунутого рівня, які вони вивчатимуть поступово, і в кінці будь-якого часу, скажімо, чотири-п'ять місяців, вони матимуть дуже добре розуміння того, як все це працює та як використовувати еф шістнадцять.
We all over the world, so it's a big part of what we do. I don't think that's gonna be something that your pilots necessarily have to worry about. There's other advanced level tactics
Багато з цього буде схоже на те, що вони вже робили.
at the end of
Просто використання цього літака так, як його слід використовувати, це відмінне від МіГ чи Су, на яких вони літають зараз.
job of
Якщо говорити про можливості еф шістнадцять, це багатофункціональний літак.
What do you think will be its you know biggest advantage for Ukraine right now? Is it offensive?
Як ви думаєте, в чому зараз буде його найбільша перевага для України?
Is it defensive? Um, is it you know long-term perspective with uh, just strengthening Ukraine's um, defense capabilities?
Для наступу, оборони, у довгостроковій перспективі для посилення обороноздатності України?
The F sixteen, like all fighters, is, is, is an offensive weapon, at least should
еф шістнадцять, як і всі винищувачі, є наступальною зброєю.
be.
І я думаю, що крім можливостей реактивного літака, психологічна вигода від отримання цих літаків, наявності цих літаків, того, що ваші люди побачили ці літаки, матиме величезну цінність.
Aside from the, from the jet capability, the psychological of getting these airplanes and having it's also gonna also gonna impact the Russians.
І це також вплине на росіян.
Uh, they don't they don't they don't like Western technology.
Їм не подобаються західні технології, їм не подобаються еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, тому що росіяни, які вміють думати, добре знають, на що здатні ці літаки.
They don't like F fifteens, F sixteens, F thirty-five. The Russians think are quite aware of what these airplanes can do.
Тож це може вплинути на те, що росіяни планують робити.
So it may have an impact on what the Russians are thinking of doing and, and planning to.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.